Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні поблизу Рівного. Біля села Зоря зіткнулися два автомобілі. У результаті загинули обидва водії.
Слідчі на місце події встановили, що 55-річний мешканець села Великий Олексин, керуючи автомобілем «Мерседес Віто», не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з «Мерседес Спрінтер» під керуванням 59-річного мешканця села Зоря. Пасажирку «Мерседес Віто» з місця події забрали медики.
Поки що поліція опрацьовує всі версії ДТП, проте у соцмережах шириться інформація, що сталося це через неприбрану дорогу.
Каждый год на этом участке трассы гибнет много людей, аварии одна за другой, но коммунальники будто не знают, что будет зима.
Не посипана і не почищена дорога.
Майже кожного дня смерть на дорозі, покарати керівництво комунслужби – єдиний вихід з ситуації.
Натомість директор Рівненського облавтодору запевняє, що провини дорожників у ДТП нема, адже попередньо там працювала техніка.
Згідно видно по фотокартках, зроблених на місці ДТП журналістами, і навіть по фотографіях видно, вона повністю, повністю чорна. Питань поліції до нас взагалі немає. Там дорожнього фактора і мови бути не може, тому що люди працювали вночі, дорогу обробили. І в нас є, скажімо, підтверджені документи, що у нас машини виїжджали, в нас є журнали реєстрації, у нас, в принципі, все є.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрите кримінальне провадження. Наразі тривають слідчі дії. Марина Гречка у ритмі подій.